Типовий український середнього класу інтер'єр з українською лавою, українською піччю та українським столом. Український вечір. На лаві біля української печі сидить українець пан Шевченко у своїх українських чоботах, курить українську люльку. У нього українська сорочка та охайні сиві вуса, до речі, теж українські. Поруч на печі українська панна Шевченко вишиває український рушник. Довга українська мовчанка. Український півень, як і завжди, сповіщає про настання вечора.
Ого, 9-та година. Ми повечеряли українським борщем з галушками та українським салом. Діти запивали це українським домашнім молоком. Сьогодні ми смачно пообідали, а все тому, що ми живемо на 40-му хуторі Волинського краю. Варенички виходять на диво смачними, якщо їх подавати з салом. Сало у пані Орисі смачне і якісніше, ніж те, що продають на Варшавському ринку. І навіть те, яке тримає пан Петро. Ну, однак це не означає, що в пана Петра вже геть погане сало. А риба була свіжа, а яка смачна, язик проковтнеш. Я сама з'їла дві порції. Та де дві? Три. Потім собаки їли. Ти теж з'їв три порції, хоча поклав собі менше. Як так могло статися? Ну, чого-чого, а апетиту тобі не бракувало ніколи. Ой. А от борщ пані Орися пересолила. Треба їй сказати, щоб вона поклала туди більше солі. Ну і сметани. Сметани. У моєї знайомої Параски є знайомий торговець. Він великий знавець сметани. О, в нього є диплом про вищу школу сметанної промисловості в Торчині. Завтра піду до нього, куплю горнятко хорошої, фольклорної, домашньої сметани. Сметана надзвичайно корисна. То так каже лікар Остап.
Смачна сметанка. Ну, він призначає тільки ті ліки, які сам перевірив на собі. Ото було випадок, як він оперував Гулакового сина. От, і на печінці, хоча вона йому зовсім не боліла.
Ну дивись, а як же ж то так сталося, що Гулаків син помер, а лікар оклигав, все нормально.
Ну то й що? В лікаря просто операція пройшла успішно, а в Гулакового сина ні.
Ну то значить Остап нікудишній лікар, бо або мали бути здорові обидва, або обоє мали померти. Я так думаю.
Ну, може й так, може й так. Може, я неправильно щось зрозуміла, може, ти й правий.
А й знаєш, що я чув? Чув, що Афанасій Панібратенко помер.
Та ти що? Коли?
О, а чому ти так здивувалась? Він же 2 роки як помер. Ти що, не пам'ятаєш, ми 1,5 року назад ото ходили до нього на похорон. 3 роки назад газети всій Україні писали, що то був найсимпатичніший труп. 4 роки як помер, а він ще досі теплий був.
Бідолашна Афанасія.
Не на, а ни. Бідолашний Афанасій.
Ні. То я ж про жінку його кажу. Її ж теж Афанасія звали. Тільки після того, як Афанасій помер, то вже всі дізналися, хто з них є хто.
Ну, я її випадково бачив, то коли Афанасія похорон був.
А я ніколи. І що, гарна вона?
Риси обличчя правильні, але красунею не назвеш. Вона дуже дебела і гладка. І хоча риси обличчя правильні, все ж вона красуня. Хоча низька ростом і худа як тріска.
І коли Афанасій з Афанасією хочуть побратися,
Десь навесні.
то доведеться піти на їхнє весілля.
Ой, і нести ще якийсь подарунок. Але який сам?
Може, ми подаруємо їм одну з тих 7 тарілок, що нам на весілля подарували. Ну, все одно не знадобилося.
Бідна Афанасія. Це ж треба овдовіти в такому юному віці. Це ще на щастя, що в них не було дітей.
Та вона ж молода, ще вдруге вийде заміж.
О, а про дітей хто подбає? Ти що, забула, що в них хлопчик і дівчинка?
Так, все, стоп, боже, це якийсь бред. Я не хочу грати роль в цій п'єсі. Це абсурдна п'єса. Тут будь-хто в залі може просто вийти сюди, взяти слова з словника в нас є, і їх розповісти, бо я не знаю, я не знаю. Ну от ти, давай, виходь.
Я не знаю слів, я не знаю слів.
Да, виходь. Може, ти знаєш слова. На, дивись, словник. Виходь, виходь. На. А я зараз краще поїм вареники.
Подивлюсь вашу абсурдну п'єсу на
Ото я й кажу. Дядько Афанасія, Афанасій Панібратенко, може про дітей подбати. Він чоловік заможний, не бідний, скаже.
А тітка Афанасія Панибратенко, ну, вона теж могла б подбати про освіту Афанасія, дочки Афанасії. Але і так Афанасія зможе вдруге одружитися. А в неї є хтось на прикметі?
Ну та, двоюрідний брат Афанасія Панібратенка.
Афанасій Панібратенко.
Стопе. А ти якого Афанасія Панібратенка маєш на увазі?
Ну, як брата Афанасія Панібратенка, того, що син небіжчика Афанасія Панібратенка.
Ні, це не той, а інший. Це Афанасій Панібратенко, син старого Афанасія Панібратенка, який...
А, Афанасій Панібратенко пекар.
Ну то всі Афанасій Панібратенко пекар.
Та жорстока складна професія. Але вони вже до неї звикли.
Та й та, то добре їм, що нема конкуренції.
Яка конкуренція?
Ну як? Серйозна конкуренція. Що вівторка її немає? Що вівторка? І ще конкуренції немає, що вівторка.
Три рази на тиждень?
Ай, ну звідки я знаю, ну що то за ідіотські питання?
Ти хочеш мене принизити?
Ні. Ні, ну ти ж знаєш, що ні.
От всі ви чоловіки такі. От п'єте горілку, потім фарбуєте губи, потім п'єте пиво, потім дивитеся в зеркало 138 разів на день, потім знову п'єте свою горілку, потім нігті фарбуєте.
Ні, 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 ні.
Я вже просто не можу.
Це ви, жінки, всі однакові. Ви палите, фарбуєте губи, фарбуєте волосся. Що ти ото стара виробляєш? Перетомилась у цього абсурду, чи що? Думаю, глядачі теж трохи втомилися. Ще раз вони тут почнуть в мене ще щось кидати. Давайте цю абсурдну виставу трошки змінимо і послухаємо там музичку, тири-пири там.
О, нарешті.
Ой, не глибоко.
Ой,
Коли ви не сварилися? Я на ні. Сьогодні після обіду я так прекрасно відпочила з одним чоловіком, ходила з ним в кіно на один український фільм. Після того ми сходили в Карабас-Барабас, випили там трохи горілки, молока і послухали найсвіжіші хіти.
Ой, каже, що Орися гарно відпочила, сходила на український фільм, сходила з якимось чоловіком в Карабас-Барабас, випила там <clears throat> молока. Так? Гарно відпочила?
Що ви таке говорите, пані Шевченко? Власне, чого я взагалі до вас прийшла? Там прийшли ваші гості, Тимощуки.
Так, так, ми на них чекали. Запросіть, ну, а нам треба передягнутися.
Ви чого взагалі так пізно прийшли? Запізнюватися невічливо. Сходи не відповідаєте. Тут дякую.
Ну, взагалі-то, 2017 рік на вулиці. Та ти чи так вирядилася, столічка?
Столичні обізвались. Треба приходити вчасно, ясно вам. Взагалі, приперлись тут, ніхто не чекав вас. Але вже як прийшли, то сідайте.
Бачите, бачите, як гарно ви передягнулися. Зовсім інакше виглядаєте.
Ой, а які ми раді вас бачити, ну дуже раді, сідайте, розповідайте нам новини.
Короче, ви не повірите.
Що? Що сталося?
Ми повіримо кожному вашому слову.
Ну ладно, так от, сьогодні я таке бачила, таке просто.
Ну так що сталося? Що бачили?
Значить, іду я по базару на Варшавському, а там такий мужчина років 50.
І що? І який мужчина?
Отакий, значить, стає ото серед вулиці, солідний, і починає зав'язувати.
Не перебивай, Люба, це невічливо.
Ой, він стоїть і почав зав'язувати.
То який мужчина?
Ша, коротше, такий
Ша, та що там
А де?
50 чоловік.
Де?
І що він зробив?
Ну, люди, ну став і почав зав'язувати шнурівки. Привселюдно ото так.
О, то ясно.
Не може бути.
Да, я вас розкажу.
А йди.
Ну і що потім сталося?
І що, то все?
Да.
То вся історія.
То вам мало?
Чу.
То все.
Добрий день. Даруйте, у вас немає пожежі?
О.
Пожежник.
Я навіть не знаю, хочете подивлюсь.
Ну, нічого не горить, навіть трішки.
Ні, знаєте, не горило. Ну, горіло зовсім не смішно.
Шкода. Оце я йшла до вас у справі, думала, та й спитаю, чи немає у вас пожежі. Ну, моє ж завдання знищувати їх.
Але може раз ви вже прийшли, то може розкажете нам щось цікаве, бо такі гарні анекдоти розказують.
Розказати щось вертепу?
Ну, да.
Ну, добре. Зараз щось підберемо.
Ось, знайшла. Перша експериментальна байка. Пес і корова. Якось одна корова спитала у пса: чому ти ніколи не спіткаєшся об свій хобот? Даруйте, відповів собака. Я просто уявляю, що я лебідь і що в мене немає хобота.
А ще, а розкажіть нам ще щось.
Ну добре, якщо ви вже так просите. Так.
Це смішно.
О, друга історія буде про півня. Якось одному півневі заманулося стати собакою, але не поталанило. Щоб він не гавкав, всі його одразу впізнавали.
У вас такий один анекдот кращий за інший. Може, ще знаєте якийсь один?
Я знаю. Знаю. Ну, одненький ще розкажу. Давайте нехай буде ось цей. Змія та лисиця. Тільки слухайте уважно.
О, так.
Одного разу підповзла змія до лисиці та й каже: здається, ми з вами знайомі. Ну, лисиця їй відповідає: я теж так думаю. Тоді, каже лисиця, позич мені 100. А лисиця відповідає: в мене є тільки $200, вона серйозна дама.
Ну, лисиця $200, ти чуєш?
Ну і щоб не втратити своє життя, вона шугонула в глибоку нору, порослу суницями і до кінця заповнену курячим медом.
Нема.
Але там на неї вже чекала змія зі своїм мефістофельським реготом. Ось такий у нас. І знаєте що? Змія виявилася прудкою, коли лисиця дістала з кишені свій пістолет. І каже: ну чекай, я тебе навчу, як треба жити. І тоді розвернулась і як дремене. Ну, але змія була прудкою. І вона своїм таким потужним, таким добре відпрацьованим ударом кулака, як зацідить лисиці поміж роги. Роги розсипались на мацюпусінькі роженятка. І лисиця кричить: відстань, я не твоя донька.
А це ж смішні.
Оце історія, оце життя, оце розповідь.
Ну, я готувалась. Добре, все, не буду вас затримувати, пізня година. Якщо буде якась пожежа, звертайтесь. А я піду ще до сусідів.
Та нам теж пора йти, в нас вже слова закінчилися.
Даруйте, у вас немає пожежі?
А, ну.
Ні. Ну, тоді я піду.
Тримайтеся, тримайтеся, тримайтеся.
Перепрошую, пані, не пам'ятаю, як вас звати, але ми раніше ніде з вами не зустрічалися.
Ну, не знаю, добродію. Мені здається, що ваше обличчя також знайомо, але чи бачила я вас десь чи ні?
А чи бува, люба пані, я у Ковелі, я міг вас бачити?
Знаєте, може, я ж родом та із Ковеля.
Чудесія та й годі, то я ж теж із Ковеля.
Чудесія, боже.
Відколи перебрався я до Луцька, то оселився на вулиці Нестора Бурчака.
Нестора Бурчака, кажете?
Так?
Знаєте, я там само проживаю.
У будинку номер 4 на п'ятому поверсі.
Так, будинок номер 4, п'ятий поверх. Це правильно.
А квартира яка?
Квартира? Дивіться, я проживаю в третій квартирі.
Люба пані, то я теж в третій квартирі.
Боже, лишенько, у мене просто така дірява голова.
Виходить, значить, виходить, то можливо ми там з вами і бачились?
І в одній кімнаті. Дивіться, в мене в кімнаті стоїть зелене ліжко, накрите зеленим покривалом.
Люба пані, у мене також в спальні стоїть ліжко, яке застелене зеленою ковдрою.
Боже, чудесія.
Дивіться, люба пані, живемо в одній спальні, спимо на одному ліжку, то можливо ми там з вами познайомились?
Просто знаєте, в мене просто така дірява голова, я не знаю. Можливо.
Я маю доньку, ну така вже гарна, їй 2 роки, одне око біле, інше червоне, звати Анастасія, ну така вже гарна.
Знаєте, в мене теж є донька. І одна око в неї біла, друга червона, і звати її також Анастасія.
Це ж треба, люба пані, то можливо у нас одна й та сама донька у вас і у мене?
Знаєте, в мене дуже дірява голова.
Як бачите, люба пані, жодного сумніву, жодного у мене сумніву немає, що ми раніше з вами бачились і що ви моя дружина. Ярино, це ж ти.
Як бачите, Ярина та Микола переповнені щастям і рівно до мене. Насправді відкрию вам страшну таємницю. Дитина, про яку раніше говорила Ярина, насправді не є дитиною Миколи, тому що в Миколиної дитини праве око біле, ліве червоне. В Ярининої ліве червоне, праве біле. За дивним збігом обставин, на жаль, ми не можемо назвати їх чоловіком і дружиною. І насправді Микола даремно думає, що він Микола, і Ярина даремно думає, що вона Ярина. Їх підло і жорстоко підставлено і ошукано. Хто ж справжній Микола і хто справжня Ярина? Цього я не знаю. Нехай усе лишається, як є. А ми